Родичів ув'язнених скаржаться на жорстокість працівників Луцького СІЗО. Журналісти Аверсу побували на комітеті зі свободи слова. Без ліків і майже завжди зачинені, як працюють ФАПи у волинських селах. Де Бе Ер зацікавилось поліцейським, який викинув наркотики у канаву. В прямому ефірі телеканалу Аверс підсумковий випуск новин на часі. У студії працює Дмитро Ураєв. Вітаю. Прокурор Волині Тарас Безрукий представив першого заступника прокурора області Олександра Шамринського. До призначення на цю посаду він працював начальником відділу організаційного та правового забезпечення обласної прокуратури. Дивлячись на сімейні зв'язки пана Шамринського, стає ясно, що він не випадкова людина на таких високих посадах в органах прокуратури. Адже Олександр Шамринський є сином багаторічного очільника Ковельської та Луцької прокуратур Євгена Шамринського. З офіційної біографії Шамринського молодшого відомо, що свій тернистий шлях в прокуратурі він почав торувати у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Цікаво, що саме у цьому році його батько Євген Шамринський став першим заступником прокурора Волинської області, а згодом на початку нульових працював на позиції виконуючого обов'язки прокурора області. Складається враження, що у Волинській прокуратурі головне приналежність до якоїсь прокурорської династії, бо ж виходить, що тут посади передаються від батька до сина у спадок, наче сімейна реліквія. Неспокійний ранок у Луцьку. Спершу редакцію однієї із всеукраїнських газет нібито підпалили, а потім сусідню будівлю, у якій знаходиться банк, начебто замінували. Що трапилось насправді, знають наші колеги, які спостерігали за подіями на місці.
Екіпажі рятувальників, спеціалістів-вибухотехніків, поліція, а також сотні евакуйованих з офісів людей, які збентежено стоять під парканом. Так розпочався ранок поблизу одного з офісних приміщень на проспекті Перемоги. Що сталося, цікавимось у працівників газети «Вісник», редакція якої знаходиться саме тут.
Ну, сьогодні, да, якийсь такий ранок у нас незвичайний в редакції був. Спершу подзвонили пожежним сюди, в міський відділ, я так зрозумів, що в нас пожежа, що ми горимо. Ну, ми перевірили свої кабінети, ну ясно, ми не горимо. Пожежні навіть не виїжджали до нас.
Але на цьому анонімні дзвінки не завершились і знову нове повідомлення у редакції, цього разу про замінування.
Оперативні служби, евакуація, ну і вже, типу, як замінування цей раз. Тоді перший раз, як дзвонили, то конкретно посилались на вісник, тобто, що вісник горить. Цей раз просто замінували ці всі приміщення на Перемогі п'ятнадцять. І все, ну ніби людину знайшли, житель області. Зараз з ним працюють. Кічук казав, начальник поліції Луцької.
Станом на одинадцяту годину ранку працівників банку, газети та інших установ допустили на робочі місця. Редактор газети «Вісник» Володимир Хотимчук каже, спеціалісти вибухотехніки оглянули на офісі все.
Спеціалісти зайшли, ми перевірили всі кабінети, нічого не знайшли. Ну, ніби там зараз працюють поліція, що ніби виявили, хто це.
Але нічого не пропало, нічого ніде немає. Ні вибухівки, ні, ні взломаних кабінетів. Ну,
У Головному управлінні Національної поліції у Волинській області підтвердили, особу жартівника встановили.
Це житель міста Ковель, йому сімдесят один рік. Наразі з ним спілкуються поліцейські, з'ясовують, з якою метою він зробив такий дзвінок.
Віктор Гомель додав, відкрито кримінальне провадження. Коли вину зловмисника-жартівника, який повідомив про замінування, буде доведено, він не лишиться непокараним.
Відомості внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі сроком від двох до шести років.
Віра Шевчук, Вадим Демчук для новин на часі.
Незнання законів та відверта дурість не звільняє від кримінальної відповідальності проти луцького поліцейського, який викинув у канаву закладку з наркотиками, яку було знайдено у центральному парку міста Луцька, Де Бе Ер порушило кримінальне провадження. Нагадаємо про події. В парку імені Лесі Українки перехожий спочатку відзняв на телефон, як невідомий ховає закладку, а згодом і неповнолітніх дівчат, які по неї прийшли. Та забрати куплені наркотики їм не вдалося, бо свідок усе знімав на телефон. Далі за справу взялися правоохоронці.
Предмет злочину знищуєте, приховуєте злочин.
Який предмет? І що з ним робити? Що тут стояти?
Слідчо оперативну групу, хай фіксують, хай шукають людей, хто це закладав.
А я
Як інакше?
Що ви робите?
викидаю що?
Куди ви кидаєте? В річку ви кидаєте? Ви викидаєте в річку? Та ж воно навіть, воно ж запаковане.
Ти що так запаковано собі?
Боже, я стільки сьогодні відосів не знімав, я зараз, типу, зроблю, напевно, що справа дуже резонансну. Я просто не знав, що в патрульній поліції такі дії.
Кого ви, кого ви пропонуєте зараз шукати? Ви, ви фільми передивилися?
Прикол.
Можна довго міркувати, що означають такі дії. Можливо, це така оригінальна спецоперація від поліції «Стоп наркотики». Вже сьогодні горе поліцейським зайнялося Де Бе Ер, справу відкрили за фактом знищення доказу. Очевидно, що невдовзі нас чекає справа століття. Дурість поліцейського підкріплена солідною доказовою базою і може обернутися тюремним терміном. Побої у слідчому ізоляторі родичі ув'язнених у Луцькому СІЗО звинувачують адміністрацію та конвоїрів у застосуванні фізичної сили. Кажуть, рейвах в ізоляторі триває вже третій день.
Вчора близько десятої вечора на телеканал «Аверс» зателефонували родичі в'язнів Луцького СІЗО і повідомили, що їхніх рідних побили. За словами співрозмовника, вже третій день в ізоляторі Рейвах. Двоє з в'язнів порізали собі вени.
Три дня підряд тут з Львова, з Києва і божне звідки поприїжджали. Перший день обиск спокійно, другий день так більш-менш, але на третій вже почали виводити з камери і тупо бити людей за те, що почали возмущати.
Угу.
Провоцирують, беруть, провоцирують людей, побили тут трохи людей, люди повскривалися там, поглотали ложки, божне що.
А скільки, а скажіть, будь ласка, скільки людей вскрили собі е, вени?
Ну я знаю про двох.
Ага.
Побили тут, побили чотирьох чи п'яти, то так серйозно, скоро приїхала, нічого взагалі не роблять.
Як повідомив речник Західного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань Міністерства юстиції Мирослав Демків, вчора в одній із камер проводився загальний обшук. За його словами, в цей час засуджені висловлювали незгоду з діями адміністрації та намагалися чинити фізичний опір.
До п'ятьох осіб було застосовано спеціальні засоби, а саме кайданки. Викликано на місце події слідчо-оперативну групу, медик оглянув вказаних осіб. Пояснення написати вони слідчо-оперативній групі відмовилися, жодної медичної допомоги не потребували, ситуація на даний момент контрольована. В цей же час в іншій камері один із засуджених демонстративно наніс собі легке пошкодження передпліччя, єдину царапину.
Як переконує Мирослав Демків, цей чоловік теж був оглянутий лікарем, проте медичної допомоги та госпіталізації не потребував. Зі слідчими він спілкувався, а от написати пояснення відмовився. Речник запевнив, що всі ув'язнені, які порушували режим тримання під вартою, ізольовані від інших в'язнів. Факти зареєстровані та проводяться службові перевірки. Олена Лищук, Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Журналісти телеканалу «Аверс» побували у Києві на Комітеті Верховної Ради з питань свободи слова, де розповіли про тиск, погрози, напади на кореспондентів телекомпанії та відсутність реакції з боку поліції на заяви. Окрім волинян, на засіданні комітету були присутні представники преси і з інших регіонів. Про аспекти роботи поблизу лінії розмежування розповіли журналісти з Донецької області. Як в Україні намагаються впливати на свободу слова, далі у сюжеті.
Тиск на ЗМІ, перешкоджання журналістській діяльності, напади на журналістів. На жаль, ці питання в Україні не перестають бути актуальними. Під час чергового засідання Комітету по свободі слова розглядали сім питань, які пов'язані, м'яко кажучи, з цензуруванням преси, а також з нападами на журналістів, погрозами та тиском на окремі видання. Зазначимо, що ми уже вдруге на засіданні Комітету з питань свободи слова. Цього разу тут розглядали напад на знімальну групу телеканалу «Аверс», який стався у дві тисячі вісімнадцятому році на території підприємства «Цунамі» у Рожищі. На нас напали, нам потрощили камеру, нас зачинили у приміщенні. Зокрема, напад здійснював керівник фірми Руслан Теречинський і, власне, ми подали всі необхідні докази в поліцію, ми викликали на місце поліцію, були представники керівництва нашого телеканалу.
Порушили кримінальну справу, але до цього часу ми нічого не добилися, тому що кримінальне провадження закрили. Нагадаємо, що роботою цього підприємства зацікавилася іноземна преса. Зокрема, журналісти австрійського видання «Адендум» навіть приїжджали до Луцька, аби поспілкуватися з кореспондентами Аверсу про цей випадок. Відтак на цьому сайті згодом вийшло розслідування про те, що «Цунамі» та фірма «Тайфун» є основним постачальником дубової ламелі до Європи. А обсяги дерева, які отримує «Цунамі» з українських лісів, вражаючі. З приводу нападу на журналістів комітет вирішив звернутися до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та до начальника обласної поліції Волині Петра Шпиги, аби на напад відреагували згідно закону.
Я пропоную звернутися до міністра внутрішніх справ і до керівника головного управління Національної поліції Волинської області щодо перевірки тих фактів і надання інформації в межах, безумовно, і розуміння таємниці слідства, в якому стані зараз знаходиться розслідування.
Про особливості роботи журналістів в Донецькій області на лінії розмежування розповів редактор газети «Дружковка на ладонях» Антон Зайцев. Газета знаходиться у місті Дружківка, що розміщене на півночі Донеччини. Зокрема, Антон Зайцев розповів, що у дві тисячі чотирнадцятому році, коли місто захопили так звані ДНРівці, до них в редакцію приходили сепаратисти з автоматами і своїми інформаційними вимогами. Конкретніше розкажіть про ті події буремні, які відбувалися, хто до вас приходив і з якими вимогами приходили саме ці ДНРівці, що вони хотіли саме від преси?
Ну, в две тысячи тринадцатом году, естественно, представители так называемой ДНР хотели, чтобы о них писали хорошо журналисты.
Угу.
Конкретно к нам они приходили, да, убеждали нас, вот пишите про нас хорошо, но мы как могли, мы так и пытались от этого отнекиваться. По крайней мере, ни один материал, который восхваляет ДНР, не вышел за подписью журналиста. Да, мы были вынуждены публиковать официальные материалы, там постановление Совета министров ДНР, ну или как-то так называлась их псевдоструктура, которая находилась в нашем городе.
А в дві тисячі дев'ятнадцятому році на журналістів були спроби тиску вже з іншого боку, а саме від осіб в камуфляжній формі, які представлялися атовцями.
Действительно, в две тысячи девятнадцатом году, в июне месяце, что интересно, был разгар предвыборной кампании, к нам приходили человек пятнадцать-двадцать в камуфляжной форме и, ну, скажем так, с-, создавали проблемы для работы нашей редакции. То есть, ну, во-первых, это психологическое давление, потому что, ну, когда возле редакции находится пятнадцать-двадцать человек, непонятно с какими намерениями, агрессивно настроены, ну, и особенно это касалось, да, женской части нашего коллектива, ну, девочки испугались элементарно. Ну, мы тоже, конечно, были, выбились из колеи, да, из-за этого. Мы с ними где-то час побеседовали, приезжала полиция, ну, они составили протокол. Эти, э, мужчины в камуфляжной форме покрутились и где-то через час уехали. Что они именно от нас хотели, да, то есть так четко и не прозвучало. Рассказывали о том, что мы неправильно пишем, и одно, и второе, и третье.
Це так само вони при... представлялися ким саме?
Э, Мы ветераны АТО, ну и различные названия добровольных подразделений. Да, просто не хочу сейчас говорить, кем они именно представлялись, потому что никаких подтверждений документам они не говорили.
Під час засідання комітету також розглядали питання про перешкоджання представників влади у доступі до публічної інформації. Відтак неугодних журналістів можуть позбавити права відвідувати публічні заходи, наради, конференції. Зазначимо, згідно статті двадцять шостої про права та обов'язки журналістів, журналіст має право на вільне одержання, використання, поширення та зберігання інформації, відвідувати державні органи, органи місцевого самоврядування, а також підприємства, установи і організації та бути прийнятим їх посадовими особами. Окрім того, журналісти мають право відмовлятися від публікації матеріалу за власним підписом, якщо зміст після редакційної правки суперечить особистим переконанням автора. Також мають право зберігати таємницю авторства та джерел інформації. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Україну чекає другий етап так званої медичної реформи, та вона викликає багато побоювань як в самих медпрацівників, так і у звичайних українців. Чи закриються фельдшерсько-акушерські пункти по селах, бо ж їх фінансування лягає на плечі О Т Г? І чия вина, що десь не вистачає ліків, медпрацівників, десь транспорту, а десь і зовсім зачинено? Матеріал Віри Шевчук.
У селі Котів Ківерцівського району більше чотирьохсот мешканців, а в місцевому ФАПі всього одна працівниця. Коли фельдшер на виклику, лишає на вікні записку, і селянам, яким стало зле або просто потрібно до лікаря, доводиться телефонувати медпрацівниці. Завідувач ФАПом Валентина Голяр каже, самій буває працювати важко, доводиться і на місці пацієнтів приймати, і на виклики виїздити.
Велосипед то перший друг. От, і вночі, і ну, коли, коли не прийдеться, так мусиш іти. От. Ну, ну, і різне буває. Часом як замете, то й ногами йдеш. Ну, так як в селі.
Жінка каже, щодня має п'ять-шість викликів, а то і більше. Валентина Голяр побоюється медичної реформи. Мовляв, якщо закриють фельдшерсько-акушерські пункти по селах, пенсіонерам буде важко потрапити до лікаря. Каже, що з сімейним лікарем амбулаторії села Дерно селяни не поспішають підписувати договори.
Старші люди, вони привикли, якби е, ну, близько лікар був, то може було б і краще. От. А як наша Галина Григорівна, ну, набрали тільки сто шістдесят жителів нашого села, а ті в Ківерці. Ну, а ті пенсіонери тридцять восьмий, сороковий рік. Ну, в Ківерці їм важко добиратися. Ви ж їхали, бачили, яка в нас дорога страшна. От. І швидка довго їде. І так само пенсіонеру нанять машину в Ківерці, заїхати кошти на лікування, на обстеження, і пенсії нема.
Валентина Голяр каже, ліків не вистачає. Часто людям доводиться докуповувати необхідні медикаменти.
Перелік дуже скоротили, от, е, н- ну, медикаментів на невідкладну. Але ж е, отак ходиш до людей, м, рекомендуєш, от купіть те, те, вже приходиш на виклики, вже мають вони.
А от фельдшерсько-акушерський пункт села Прилуцьке Ківерцівського району мають закрити. Медперсонал, лікарка та дві медсестри прийматиме пацієнтів у новозбудованій амбулаторії, але коли це буде, стане зрозуміло лише наприкінці місяця. Амбулаторію мають прийняти на баланс управління охорони здоров'я Луцькради. А поки будівля, яка потребує ремонту і нестача ліків, про що говорять і пацієнти, і лікарі, і виконуючий обов'язки старости Прилуцького старостинського округу Валентин Арчибасов.
Ну, а ви ж бачите, е, який стан е, цього ФАПу. Е, Колись хотіли його підремонтувати, але виявилося, що шкурка вичинки не коштує.
А лекарства, ну, лекарства здесь немного проблем, потому что аптеки нету. То есть, э, возможно, когда будет новое здание, будет там аптечный пункт.
На виклик медперсоналу амбулаторії, який поки знаходиться у ФАПі, їздити просто немає на чому, а обслуговувати доводиться пацієнтів із чотирьох сіл – Прилуцького, Жабки, Дачного та Сапогова.
Ездить на чем? Транспорт предусмотрен, это вот когда новая амбулатория откроется, то есть э, должен быть транспорт. Есть э, люди, которые заключили декларацию исключительно с нами, на эти вызова, ну, то есть я буду находить способ э, либо с людьми просто дин- дистанционно, если я их уже один раз видела, я знаю, о чем будем разговаривать. И я могу дистанционно. Если меня что-то смущает, я пройдусь. Если что-то не сложно, это может пройтись медсестра.
Мешканка села Прилуцьке Зоя каже, що обслуговуванням медперсоналу задоволена, а от ліки доводиться докупляти самій.
Я купляю уколи свої. Ну, уколи свої. І таблетки теж. Докупляю, да, докупляю. Те, що немає, то те я докупляю.
В Луцькому районі є ФАПи, в яких проблем ще більше. В селі Воротнів фельдшер працює на півставки, тому застати її на місці можна не завжди. От і зараз на записці написано «фельдшерка в школі». ФАП у селі Воротнів зачинено. Поспілкувавшись із фельдшером, ми дізнались, що вона працює на півставки і сьогодні ФАП зачинений. В сусідньому селі Верхівка у фельдшерсько-акушерському схожа ситуація. Все, що можна зробити – поцілувати замок. Місцеві мешканці розповіли, ФАП не працює взагалі. ФАП, він у вас працює тут?
Ні.
Не працює.
Не працює.
А чому?
Не знаю, закрили.
Якщо треба кудись до лікаря, то куди йдете?
Ближче їду.
У селі Баківці фельдшерсько-акушерський пункт теж не працює, хоча приміщення відчинене і поряд сільська рада. Скоро вже рік, як ФАП тут не робочий, все впирається в кошти.
У нас на території є два приміщення фельдшерсько-акушерських пунктів. Один разом з сільською радою, це селі Баківці, і інший окремо у селі Озеряни, яке входить до складу Баківцівської сільської ради. На сьогоднішній день обидва заклади закриті. В Озерянах взагалі такий медичний заклад ліквідований комунальним закладом медико-санітарної первинної допомоги Луцького району, а в селі Баківці ми рішенням сесії вирішили узяти фельдшер і утримувати його за рахунок субвенції із сільського бюджету.
Своєю чергою сільський бюджет, за словами Руслани Пастерук, залежить від одного державного підприємства, яке боргує сільраді шістсот п'ятдесят одну тисячу гривень за минулий рік. Тож утримувати ФАП і платити зарплату фельдшеру в селі Баківці не можуть. Частина пацієнтів із сіл Баківці та Озеряни їздять у ФАП села Радомишль. Тут фельдшера немає, по черзі працює дві медсестри із амбулаторії села Лаврів.
Ну, зараз е, така та пішла реформа, що зараз фельдшера немає. Медичну допомогу забезпечує Лаврівська амбулаторія. Ми приїжджаємо сюди на ФАП. Е, ФАП працює щодня, працюємо е, через день, день я, день ще одна сімейна медсестра приїжджає сюди.
Очільник управління охорони здоров'я Волинської облдержадміністрації Ігор Вашенюк повідомив, фінансування ФАПів лягає на об'єднані територіальні громади. Тож кожна О Т Г вирішує для себе, чи буде утримувати фельдшерсько-акушерський пункт і в якому форматі.
На сьогоднішній день на Волині налічується шістсот дев'яносто ФАПів. Це десь на п'ятдесят менше, як було в минулому році. Ну, на сьогоднішній день питання функціонування чи не функціонування ФАПів – це повністю питання трудового колективу наших амбулаторій або центрів первинної медичної допомоги і місцевої влади. Тобто зараз держава не втручається в ці процеси і кошти заходять на підписану декларацію, і вже відповідно трудовий колектив разом з власником, тобто з місцевою громадою, повинен вирішувати, чи йому потрібно утримувати ФАП, скільки там потрібно утримувати людей, і чи він ефективний, чи неефективний.
Віра Шевчук, Вадим Демчук для новин на часі.
Змінити запобіжний захід чи залишити без змін у Волинському апеляційному суді розглянули апеляційну скаргу Віталія Савоніка. Чоловік хоче, аби Волинська Феміда змінила запобіжний захід. Віталія Савоніка підозрюють у крадіжці грошей на та прикрас на суму понад шістдесят тисяч доларів.
В січні дві тисячі двадцятого серед білого дня одну з квартир міста Луцька пограбували. Сума збитків сягнула шістдесяти тисяч доларів. Правоохоронці провели низку слідчих дій. Камери відеоспостереження зафіксували, як двоє чоловіків – Віталій Савонік та Вадим Плюта – покидали місце злочину. Також їх опізнали свідки, зазначив адвокат потерпілого Олег Антонюк.
Є відеозапис, як вони залишають місце скоєння злочину в день крадіжки. Є відбитки пальців рук одного з злочинців, вилучені з квартири мого довірителя. Це був білий день, це було в районі одинадцятої години. Абсолютно спокійно прийшли, підібрали відмичками, очевидно, відкрили квартиру, проникли до квартири.
Віталій Савонік подав апеляційну скаргу до суду, аби йому змінили запобіжний захід тримання під вартою на більш м'який. Крім цього, підозрюваний потрапив до психіатричної лікарні. Адвокат потерпілого Олег Антонюк каже, таким чином чоловік намагається уникнути покарання.
Я вважаю особисто, що це була одна зі спроб уникнути розгляду кримінального провадження і уникнути розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу взяття під варту. Тобто в одному судовому засіданні заявляється відвід зумисно слідчому судді безпідставний, а на інший день, коли призначається розгляд, особа вже знаходиться в психіатричній лікарні на обстеженні, на лікування. Є результати обстеження, звичайно, вони знаходяться в матеріалах кримінального провадження, є відповідна довідка про те, що як Савонік, так і Плюта є абсолютно здоровими психічно і фізично, можуть перебувати в умовах СІЗО.
Натомість адвокат підозрюваного Олександр Лавренчук посилається на те, що жоден обвинувальний вирок щодо причетності Віталія Савоніка до крадіжок не ухвалили. Тому не можна стверджувати, що він причетний до вчинення будь-яких злочинів, тому просить змінити запобіжний захід.
Судом першої інстанції, попри те, що я наголошував, що щодо мого клієнта є е, запобіжний захід у вигляді застави, е, суд першої інстанції навіть не вмотивував, що робити з іншою заставою, яка вже існує. Суд не вирішив питання повернення такої застави, попри те, що е, на мого клієнта не покладалося в межах іншого провадження обов'язки з приводу невчинення інших правопорушень, чи не застерігалося, що йому не може бути пред'явлена підозра. Тому це одне з процесуальних порушень, яке вказує на необхідність задоволення апеляційної скарги і скасування ухвали суду першої інстанції.
У судовому засіданні підозрюваний від коментарів на камеру відмовився. Каже, до цього злочину немає жодного відношення. Проте вже за декілька годин Віталій Савонік знову у залі суду. На цей раз оскаржує своє затримання. Мовляв, правоохоронці діяли з порушеннями, а слідчий взагалі перевищив повноваження. В судовому засіданні підозрюваний вимагав переглянути записи з нагрудних камер правоохоронців. Однак Волинська Феміда не стала цього робити, а просто відмовила у задоволенні його позову. Цікавий такий факт, що Віталій Савонік вже має декілька непогашених судимостей. Тоді Волинська Феміда випустила підозрюваного під заставу. Однак він вчинив новий злочин, себто викрав цінностей на суму понад шістдесят тисяч доларів з помешкання під час іспитового терміну. Тож, ймовірно, судді врахували ці обставини та залишили в силі ухвалу першої інстанції. Анна Романчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Напередодні Україна вшановувала пам'ять полеглих під час Революції Гідності. Зима, що змінила нас усіх, спогади про події шестирічної давнини досі викликають мурашки по шкірі і гордість, що за свою країну та її свободу українці готові платити найвищу ціну життя.
Їхали підтримати молодіж, підтримати. Ми же ж вільні українці.
Андрій пригадує ті дні. Каже, що Небесна Сотня стала прикладом самопожертви в ім'я вищих ідеалів, одним з яких була гідність. Майдан став символом свободи. Після подій шестирічної давнини життя багатьох українців змінилось. Так само і Андрій. Пішов захищати кордони України від загарбника, а кухарський кітель молодий чоловік змінив на військову форму.
Було страшно спочатку, було дуже страшно. Ну, з часом привикав до того, ну, якби ж то і були двохсоті, і були жертви, і якось до того вже привикаєш і просто включаєшся, в тебе от рефлекси працюють, і ти вже автоматично те все робиш, витягуєш людей, даєш першу медичну допомогу, тобто, де відбиваєшся, даєш відсіч ворогу.
Молодий чоловік, як і багато українців, саме на Майдані Незалежності під час Революції Гідності зрозумів ціну свободи та незалежності України.
Ми нікуди не, не лізли, ми, ми будемо захищати свою українську землю і будемо відстоювати до кінця, тому що це наша земля.
Мирослава Сябер та Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Такими були новини доби, що минає. Журналісти Аверсу продовжують стежити за головними подіями Луцька та області, аби ви знали більше. Також ви можете слідкувати за новинами на нашому YouTube-каналі. До співпраці запрошуємо і вас. Номер редакції зараз ви бачите на екрані. У студії працював Дмитро Ураєв. Вдалого вам вечора і лише гарних новин.